Драматичний театр у Маріуполі – один з найстаріших театрів Лівобережної України. Театральні актори, виступаючи на вулицях та площах міста, мріяли про створення театру. Купець Василь Шаповалов був великим прихильником вистав. Він дав кошти на будівництво театру. І в кінці тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році відкрився зимовий театр на вісімсот місць. Перша вистава цього театру була «Ревізор», в якій Шаповалов зіграв одну із ролей. В наші часи театр зруйновано. Незважаючи на всі руйнування, ми надіємось на його відновлення. Актори театру переїхали на Закарпаття і продовжують готувати вистави, але мріють повернутися до свого рідного міста та улюбленої сцени. На підтримку акторів прийшли наші малята, які будують свої міні-театри, надихаючи всіх на віру у відбудову всіх визначних культурних пам'яток та відродження нашої славної України.